Моє вітання любителям... Ми вітання любителям футболу, тільки що закінчився. Хотів би я сказати, що закінчився ігровий день, але позаду мене ще відбувається поєдинок Yellow Raid, найзапекліший дійсно вболівальники підтримують своїх хлопців в боротьбі проти команди Empire. Але давайте по черзі, все згодом, всі медалі, всі кубки розібрані, роздарені. Всіх ми нагородили і хочемо поговорити, хочемо підбити таку риску під форматом п'ять на п'ять, який відбувався на лівому березі столиці незламної держави. Мене за традицією звати Мамчур Роман, і це в роздягальні зі мною. Отож, бо, поїхали. Сьогодні максимально швидкий випуск, адже поєдинків було, відверто кажучи, маловато, але які ж запальні були ці поєдинки. Русанівські сови проти Санси Енерджі три три, рахунок тримався до заключних просто хвилин, але русанівські сови змогли, змогли, підключивши п'ятого універсального гравця замість Олега Блохіна, який отримує нагороду найкращого воротаря в серії С. Загалом картина перед туром була досить і досить яскрава. Чотири команди мало по шістнадцять балів. Є були тигри, лідери, тигри із вісімнадцятьма балами очолювали турнірну таблицю, але забігаючи наперед, давайте все поступово. ес ем ге Гора переграє колектив Катетер п'ять три, Колос нищить просто Євробіт з рахунком п'ять нуль, Яр обіграє Рівасталь одинадцять п'ять, і ось він, зустріч, зустріч на золоту сходинку. Київ Тайгерс проти Олдскул. Якби наскільки Яр впевнено спостерігали за даним протистоянням і прискіпливо, наскільки вони підтримали команду Old School, наскільки Яр та Old School хотіли, хотіли перемоги саме Old School, аби тигри не посіли першу сходинку, а за таких умов, забігаючи а, трішки назад же відкотившися, де ми говорили, що Яр здобув звитягу над Рівасталлю, оформлював би золоті нагороди. Так, власне, і сталося. Київ Тайгерс не змогли нічого зробити проти Old School. два п'ять рахунок, і золоті нагороди в прямому сенсі цього слова просто втекли до найближчого суперника, до команди Яр. Дарниця Сіті Еверест три два рахунок, і це важлива перемога Дарниця Сіті. Ми вже поговоримо потім чому. Ванчестер проти Севена нуль два. Севен переграє одного з аутсайдерів турніру, ось, власне, серії F.
Є, напевно, Рванчестер буде дещо понижатися, але я впевнений, у весняному сезоні Рванчестер вже нарешті продемонструє ось цю свою міць, адже дев'ять тижнів хлопці а, грали, награвались, є класні футболісти, є талановиті а, майстри своєї справи. Дещо не йде саме в командних діях, поки індивідуально все клас, все good, але ось командно треба трішки додати. Золотий резерв поступається Тельбіну, і це насправді для Золотого резерва в контексті боротьби за нагороди просто вирок були приречені а футболісти та підопічні Акіма Акіменка. Red Family проти Гріфін. Це центральне протистояння загалом туру. Рахунок п'ять два на користь червоної родини. Крила столиці Чикаго три дев'ять. Закінчили свою гру. Феміда переграє Фортуну чотири два, але це не допомагає хлопцям залишитися в призовій трійці. Десна проти Дружби шість сім. Гольова перестрілка. Дружба завдяки цій звитяги світя... Дружба завдяки е, цій перемозі залишається в топ три. Є саме ця звитяга, виводить на, одно, на одноосібну другу сходинку, як наслідок до а, срібних нагород. Все максимально просто, тут максимально відкрито. Вікінг проти Панішерса п'ять нуль, Діч поступається Т Л Т нуль три, Зірка програє Джару, Легенди Юніон поступаються Гоміну, П С Т чотири програє Red Family і Yellow Ray Empire грають прямо зараз позаду мене. Ось такі були результати, ми швиденько по ним пробіглися, але давайте говорити відверто. Всі чекають турнірні таблиці. І саме на цьому я хочу зробити сьогодні увагу та сьогодні акцент. Серія А. Це найпрекрасніші, найелітніші, най-най-най футболісти K S L формату п'ять на п'ять. І тут саме завдяки перемозі, саме завдяки перемозі в очній зустрічі Red Family стає чемпіоном, посівши першу сходинку, маючи у власному активі двадцять чотири бали і всього-навсього одну поразку. Поразка Полос за минулому турі проти Кристала. Кристал, який розташувався на останній позиції, але Red Family в очній зустрічі проти команди Гріфін довели, що вони золоті хлопці, що вони, представники червоної родини, полюбляють лише золотистий колір. Дарниця Сіті, дві гри в один день, дві гри спочатку проти Евереста, а далі проти команди Тигрів. Тигрів, які були вже засмучені, і Дарниця Сіті зробила від себе максимум, адже підрахувавши, що якщо поступиться Гріфін, у Дарниці Сіті, себто в них є шанс на другу позицію. Без Сердюка, без Антона Федоренка, без е, своїх лідерів, але майстри своєї справи Перінський, Пишков, Герасимов, Вальорко Рохманчук, Калядін змогли, спря... е, змогли спромогтися, дібратися, добігти, допрацювати до другої позиції. Гріфін вже посідає третю сходинку, бронзовий призер, дев'ятнадцять балів у активі, на один бал більше, ніж у Колос Донецької області, які в першому турі поступилися Тиграм, які посідають шосту сходинку. Між четвертою та шостою позицією розташовується колектив Гора. Катетер іде на сьомій позиції, Євробіс восьмими, дев'ятими Еверест, а десятими команда Крістал. Серія Б. І тут перед туром Т Л Т та Діч очна зустріч. Хто переміг, той є чемпіон. Але ж неподалік була і Дружба. Дружба, яка розташовувалася на третій позиції і грала проти команди Десни. Дружба перемогла, і це означало, що Дружба сто відсотків потрапляє до трійки. До того ж допоміг Золотий резерв, який поступився, поступився а в поєдинку із Тельбіном. Але найголовніша зустріч Т Л Т проти Дічі. Переможець – чемпіон дев'ятитижневого чемпіонату. І Т Л Т спромоглися. Т Л Т були просто кращими. Т Л Т змогли переграти свого, свого суперника. Дубль від Кунцевича плюс гол Андрія Назарова зробили свою справу. Є команда, знову ж таки, в червоній формі, як і в серії А, команда Red Family, червона сім'я. Все, що із червоним в нашому зимовому чемпіонаті, притягує золоті нагороди. Т Л Т двадцять балів, і це перша позиція. Дружба сімнадцять очок розташовується на е, другому місці. Третіми закінчують чемпіонат колектив Діч, маючи п'ятнадцять балів. чотирнадцять і четверта позиція у Золотого резерва. Десна дванадцять балів, Чикаго одинадцять, одинадцять є у Yellow Ray, які грають позаду мене, і може бути чотирнадцять у них максимум очок, і це четверта сходинка. Крила столиці на восьмій позиції, Тельбін йдуть дев'ятими, а десята сходинка у команди Empire. Серія С, і це, напевно, найцікавіша загалом була м- історія, коли чотири команди мали однакову кількість балів перед заключним туром. Є вісімнадцять очок, тобто в лідера Київ Тайгерс. Все дуже було поруч. п'ять із десяти команд претендували на нагороди, але все трапилось так, як трапилося вранці. Яр переміг Ріву Сталь. Київ Тигри не змогли перемогти Old School. І це означає і підбиває риску під серію С. Яр на першій позиції дев'ятнадцять балів. Old School стільки ж очок, як у, як і у команди а, Яр, але перемога колективу Михайла Трепаки з рахунком сім шість декількома турами раніше саме дозволяє Яру одягнути золоті нагороди. Київ Тайгерс другим складом посідають третю позицію, вісімнадцять очок, по шістнадцять Русанівські Сови та Санс Енерджі мають. Легенди Юніон, а, як і команда Гомін, має по дванадцять балів, шість очок у трьох команд, почти дев'ятка Йоу, Ріва Сталь та Дружба два. Серія F, і це заключна а, ліга, заключний дивізіон. Red Family, знову червоні, знову у нас, окрім серії С, усюди є приставка червоних, або червона форма, або червоний в назві. Усюди червоні. Дев'ятитижневий зимовий турнір формату п'ять на п'ять можна прозвати дійсно червоним, запеклим і є дуже і дуже спекотним. Достроково за тур до закінчення чемпіонату, за тур до закінчення розіграшу Red Family посідають першу сходинку, двадцять п'ять очок в їхньому активі, лише одна нічия. Яр, Джар, даруйте, йдуть на другій позиції, Вікінгс третіми по вісімнадцять очок. І дуже шкода Феміду, яка посідає дерев'яну сходинку, а дерев'яна позиція, вона йде без нагород. Це найсумніша позиція. Назарій Сусак, Нікіта Богатирчук, тренер команди дуже засмучений, навіть не прийшли на церемонію нагородження. Ну дійсно, нагород немає, нагород не вистачило. Три комплекта були роздані відповідно Red Family, Джару та команди Vikings. Seven, п'ята позиція, шістнадцять балів. Якби не поразка Фортуни, якби не втрата така очок в минулому турі, могло б бути дев'ятнадцять балів, і це друга позиція. Є хтось або Джар, або Vikings був би вибитий із топ три. П С Т чотири, шоста позиція, Фортуна, сьома, восьмими йде команда Панішерс, дев'ятими Манчестер Юнайтед, десятими наші новачки, колектив Зірка. Ось такими видалися результати. Ось такі вони баталії в K S L формату п'ять на п'ять. Ось такі вони емоції, які позаду мене, які ви чуєте. Вболівальники завжди підтримують своїх. Для вболівальників власна команда найкраща. Всі колективи, які взяли участь в форматі п'ять на п'ять, в форматі вісім на вісім. Я вам вдячний. Я вдячний від а, всієї організації. Низький вам уклін за те, що ви доєднались, за те, що ви продовжували їздити ці дев'ять прекрасних тижнів, дев'ять запальних, дійсно, неділь.
Аби якісь отримати емоції, позитивні, негативні, розвантажуватись від робочих буднів. Ми вам дуже вдячні, вам оплески. Ми дуже вас цінуємо. І зустрінемось вже в усіма улюбленому регулярному чемпіонаті рівно за два тижні. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Коротенький випуск, хочу, аби ви, ви всі відсвяткували, аби ви всі відчували себе переможцями. Я за традицією, любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Чемпіонів й призерів ми вітаємо від усього серця. Командам, які не посіли такі бажані місця, нічого страшного, у вас буде весняний етап. Ви ще зможете стати найкращим. Мене звати Мамчур Роман, любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па.